Підрив Каховської ГЕС – гуманітарна та екологічна катастрофа. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські війська підірвали греблю Каховської гідроелектростанції на Дніпрі. Гуманітарні наслідки. Затоплення. Понад шістсот двадцять квадратних кілометрів території в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях були затоплені. Евакуація. Тисячі людей були змушені залишити свої домівки через раптове підняття рівня води. Екологічні наслідки. Знищення біорізноманіття, загибель мільйонів молюсків, риб та інших водних організмів. Близько одинадцяти тисяч чотириста тонн риби було втрачено, що оцінюється в дев'ять цілих вісім десятих мільярда гривень. Забруднення води, вивільнення понад дев'яносто тисяч тонн важких металів, включаючи миш'як, нікель та цинк, що спричинило забруднення Дніпра та Чорного моря. Вплив на сільське господарство, знищення дев'яносто чотири відсотки зрошувальних систем Херсонщини, що суттєво вплинуло на аграрний сектор регіону. Енергетичні наслідки. Втрати потужності, знищення Каховської ГЕС призвело до втрати триста п'ятдесят мегаватт гідроенергетичної потужності.